Контрольний матч, всім дали сьогодні пограти, хто здоровий, і Кремінь, як показала гра, такий непоступливий суперник. Як можна оцінити гру Кривбаса сьогодні?
Так, звичайно, було чуть-чуть важко, але я думаю, що ми впорались. Ми команда непроста, молоді хлопці, е, хороші, е, володіють м'ячем, не б'ють, хороша команда. Е, ну, ми чуть-чуть перестроїлись потім в другому таймі, і у нас все вийшло. Вийшла хороша гра. А у нас попереду важкий суперник Верес. Ми більше асоціюємо своє бачення на, на Верес, тому що це ігра за очки в прем'єр-лізі. Так що я думаю, що це для нас, для нас буде важливіше.
Вболівальники сьогодні трошки було на стадіоні, нехай їх не так багато, чи зовсім без.
Так, звичайно, завжди ми ж граємо для вболівальників, для того, щоб вони радувались і пробуємо давати їм ті емоції, які вони хочуть, і грати тільки на, на перемогу для вболівальників.
Але чули там сьогодні, що просили і три, і чотири, і п'ять, а ви не виконали завдання вболівальників?
Ну так, звичайно, не завжди виходить, але я думаю, що з часом буде все більше і більше.
Звісно ж, грати з болівальниками набагато краще, бо вони нас мотивують, ми біжимо вперед, хочемо забивати для них все більше і більше. А без болівальників якось, якось не так.
<laughs> Ну так сьогодні теж, теж вони просили п'ять, а вийшло тільки два.
Ну так буває, це футбол, це ми ж не можемо е, кожну гру вигравати п'ять нуль, шість нуль. Команда суперників теж грають, вони теж бігають, вони теж люди. Ми готувалися на цей матч, нам одразу казали, що це буде дуже складно. Не е, обращати е, внимання на те, що команда з першої ліги е, готувалися як на гру, як і в чемпіонаті. Цю гру зробили для того, щоб пограли всі, ті, хто мають е, трішки менше практики у чемпіонаті. Ну, я хочу сказати, всі себе добре показали, хлопці молодці.
Далі Верес, там буде гра головою в підкати, чи готові, що там буде дійсно така серйозна заруба?
Так, ми готуємось на дуже серйозну гру. Я вважаю, що це буде навіть більш ніж серйозна гра.
Вийшов проти команди, з якою проходив зимовий збір. Ну, напевно, там всі секрети розказав, тому що рахунок два один, ну, достойна гра вашої команди з командою У П Л.
Так, згоден, це був великий досвід, ці збори. А зараз, ну, така товариська гра, от доля так випала, що вдалося зіграти проти Кривбасу. То повітряна тривога трошки внесла свої корективи, довелося перестраюватись і змінювати план на гру, бо трошки вже ножки підсіли під другий тайм, проте організовано грали і рахунок непоганий, проте хотіли вирвати нічийку. Кривбас награє такі комбінації, що на рівні У П Л, і ми тільки адаптуємося до них. І, ну, я вважаю, що ми досить добре зіграли на цьому рівні і могли, звісно, краще, і будемо ще більше працювати, щоб зіграти краще. У нас друге коло першої ліги, і будемо боротися за очки.